Пройшла буря, викликів було багато. Цей виклик був в сторону Добрянки, там, Откільню. Треба було оглянути лінію.
Володимир Фещенко – електромонтер оперативно-виїзної бригади. Працює на Ріпкинській дільниці. В енергетиці вже 29 років. Чоловік пригадує події 15 квітня. Каже, разом з колегою Максимом Чередниченком всю ніч їздили на обстеження ліній в районі. За словами речниці Чернігівобленерго Катерини Дроздової, через несприятливі погодні умови увечері 14 квітня відключилися декілька повітряних ліній.
Вони займалися відновленням ліній, резервуванням споживачів. На той період на їх ділянці не було світла у 16 населених пунктах.
О 5:50 службова автівка енергетиків натрапила на міну та підірвалась.
Все произошло за секунду. Бах, і ми лежим на боку, машина горить. Спочатку мій товариш перший виліз з машини, потім допоміг мені вилізти з машини. Ну, потім стояли, приїхали місцеві лісники. Ми ж знаходилися при сознанні, все нормально ходили, викликали швидку.
Спочатку енергетиків доставили до Ріпкинської центральної районної лікарні. Як повідомляє Чернігівобленерго, на своєму сайті в обох чоловіків діагностували мінно-вибухову та закриту черепно-мозкову травми, струс головного мозку. У Володимира Фещенка ще й закриту травму шийного відділу хребта. Він наразі проходить дообстеження в обласній лікарні. Каже, почувається задовільно.
Голова не болить, нічого. Нічого не тривожить, кроме шиї нічого не тривожить.
Після лікування Володимир хоче повернутися на роботу.
Робота є робота, що тут боятися. Два рази, думаю, не буде такого.
Як повідомила Суспільному речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк, наразі поліцейські розслідують обставини події.
На місці події працювали вибухотехніки обласної поліції та слідчо-оперативна група Чернігівського райуправління поліції. Відомості про події внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 414 Кримінального кодексу України.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.